І всім привіт, з вами Волюблеєр, ви на конференції номер 45 "Хто такий Вайзер", частина 2, і ми розпочнемо. Вайзер — це якби персонаж, який минулої конференції ми якби розібрали якусь частину його історії. Вайзер, його психічні хвороби, це як маніакальність, і роздвоєння особистостей і ОКР, та, ну, якби, ну, маніакальність, як ви не знаєте, що маніакальність — це коли якби людина дуже жорстока, ну, дуже, ну, як маньяк поводиться, ну, дуже агресивна, як сказати. І якби далі, а роздвоєння особистості, ну, це коли, ну, там, якщо появиться якась інша особистість, або якихось травмах, або дитинства, або ще щось, якихось травмах. А, ну, от ОКР може появитися якісь там теж якихось травм, але нам не буде нічого боятися, як це ОКР. Та, далі ще один. Того, що Вайзер це він якби візерійць, але, ну, він блондин і він проявляє своє прокляття, яке на його Незер, тому що це якби прокляття, це прокляття. Його, ну, буде його, ну, кожного сезону буде його поглинати. Сильніше ще в шостому сезоні вже він не буде якби простим візерійцем. Так, ще один факт, що би Незер його збрав таким своїм напарником, тому що через дуже, ну, агресивність, що він думає, що підходить, що, ну, він якби виконує, що каже йому Незер, щоб він його того чи не вбив його, тому що Незер це може зробити, ну, його казнити, тобто. І Вайзеру десь 42 роки десь, якби, це канонічний вік, десь у Трійні пригоди, канонічний його вік. А до того, як він його приймав, тільки було десь 22 роки, десь так. Ну, пройшло цілих 20 років, тому десь так. За того. Тому що якби сам серіал "Трійні пригоди" відбувається в 1996 році, а, ну, Вайзер народився десь в 1952 році, десь так. Десь народився. І якби іншому в "Трійні пригоди" буде показана його історія, ну, як він того, як, ну, все його, повністю його вся історія десь в третьому, ну, можливо, десь в третьому або четвертому сезоні. Ну, може, більш приблизно у четвертому сезоні. Ну, тому що це саме найбільше можливо, ну, дата, де може бути. Тому що в третьому сезоні він може тільки стане союзником. А в четвертому сезоні його може точно більшості 70% точно розкриють його історію, а не 30% точно в третьому сезоні, можливо, появиться його історія. Ну, перед історією.
А, якби Вайзер це його не справжнє ім'я, його справжнє ім'я Візар десь так. І його якби прізвище Гелдон, та, його досить таке. Таким Вайзер Гелдон, або. Він просто змінив якби на ім'я, щоб просто приманити, що якби часто вже він служив Незеру. Так, якби в самому серіалі буде розкрита передісторія Вайзера, і там розкриється його лице, як він насправді виглядає, але в мене є підказка, як він насправді виглядає. Він якби блондин, ну, його очі десь приблизно або блакитні, або зелені. Десь таке, десь приблизно такі, десь такі очі. Десь такі очі десь, ну, приблизно. Сам Вайзер, він, ну, того. Ні, визаріць. Ну, якби він якби є лідером автономної республіки Візарів, ну, зараз, в 1996 році, зараз він є. Тому що це сам серіал відбувається в 1996 році. Десь. Ну, короче, десь літом десь. Десь літом, на початку просто, ну, літа десь відбувається, а там третій сезон десь відбувається зимою десь, так. Зимою, але якби Вайзер, він того, ну, якби дуже хитрий, ну, він агресивний. Ну, якби дуже хитрий, агресивний, ну, специфічний персонаж це більш. Вайзер це якби більш специфічний персонаж. Це якби не злий і не добрий. Ну, поки що специфічний персонаж, не, ну, десь так. Якби Вайзер, він носить свою маску, щоб просто, ну, підкрити своє лице, тому що він не хоче хтось бачити, щоб хтось знав, як він насправді виглядає. І я думаю, нам не закінчити конференцію. І всім до побачення, до побачення, всім goodbye!